Жовтень? <clears throat> Ні, вересень гуляє містом. З літом ми попрощалися, і в соцмережах вже з'явилися пости, як ти змарнував своє літо, чому вони з'явилися та чи правда це? Давайте ж дізнаємось у людей. Чому ти змарнував своє літо? Чому ти продовжуєш це робити?
О, блин, сложный, конечно, вопрос. Чому я потратив свое лето? Так как и все здесь люди потратили свое лето. Не А, за себя?
Ти за себе кажи.
Ну, потому что время идет, мы все тратим, правильно? То есть логично, то есть правильно, ну, то есть, по сути, ну. Время идет, мы за ним, мы не можем ему на вопреки идти, правильно? Ну, логично? Ну, я, ну, много чего сделал за это лето, там, ну, развивался, э, там что-то делал свои какие-то дела, то есть к чему-то близко, свои цели, приближался к своим целям.
Складне питання, не знаю. М- Мабуть, що я не люблю літо.
А що ти любиш?
Весну, осінь.
Ну, просто літом канікули.
А що ти робила на канікулах?
Ну, ка- і там играла, мамі помогала, дома там читала, м, писала, училася там.
Тому що влаштувалась на нову роботу і тепер абсолютно немає вільного часу.
Півроку без відпусток. Сумно.
Вперше за літо покупалась двадцять восьмого серпня.
Я не змарнувала своє літо, я його провела отак от, люди. Подорожуйте автостопом.
Привітики, манюнчики! Це Селфі Плюс. Програма, в якій ми в робочий час можемо дозволити собі трохи потусуватись і повідриватись. Це Вікуся.
Це Ігорюня. З нами ще й оператор, але ви його не бачите.
Льончик, ти тут?
Ну, якщо всі на місці, тоді розпочинаємо.
На дворі вже осінь, а у душі ще літо.
Ви лише подивіться на всіх цих людей. Не встигли відправити своїх дітей до школи і гайда на Корольов фест відриватись.
Ну почекай, але і ми не виключення. Звісно, дітей до школи не відправляли, але на фест прийшли.
Ну, раз ми вже тут, то давайте перевіряти, що тут за туса.
Чому на фестивалі присутня солома? Адже організатори не просто так її сюди принесли, вона має нести якийсь таємний сенс. Який саме?
Возможно, это имитация сеновала?
Солома і сіновал.
Да.
Той самий, де колись. А тобі подобається тут цей захід? Чи ні?
Ну да, весело.
Е, ну, багато хто каже, що тут весело, а ми шукаємо негативні відгуки. Скажи, що поганого в цьому заході?
М, Нічого поганого не бачу для себе.
Тобто люди нанесли на площу міста солому, пісок, понаставляли якихось палатки,
Ну,
і це нормально.
ну так, це згуртовує людей.
Чи готові якісь плани відступу в випадку зомбі-апокаліпсису?
О Боже. <laughs> Дійсно не задумувалась над цим питанням, але думаю, що в жовтні можна зробити непоганий бункер.
Угу.
М, І в принципі, в принципі, якщо його відреставрувати, то реально це можна зробити. Тому не знаю. <laughs>
Ну так, да, є ще варіанти відстрелювати голови, ну, є якась зброя, щось таке.
Так? Ем, ну, на рахунок зброї ми не подумали, але я думаю, до наступного разу ми все обдумаємо і приймемо якісь заходи.
Нова рубрика «Селфі Плюс». Що не так? Що з тобою не так?
Я ненормальний.
Як це проявляється?
А що, не видно?
Що не так?
Все окей.
Що з вами не так?
Все окей со мной.
Як ви знаєте?
По себе чувствую, что все со мной окей.
Друзі, що не так у вас з вами?
Нормально все.
Все отлично.
Що чікі-піки? Що з тобою не так?
Все окей. Все так.
Привіт, що з тобою не так?
Все хорошо.
Точно?
Ну да.
Як показує статистика, у містян все good. Рубрику закрито.
Сімдесятий дощ тої вулиці змив усі мої серцеві правила. Я украв її, все відбулося, і даремно капканів наставила. Я покажу їй, де цвіте любов, як віками творили нове життя. Але правда ця накриває знов. Не моя, не моя, вона не моя. Плюс не віре в мінус, протилежність не
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Скажіть, а от цю от їжу, яку ви готуєте, що туди входить?
Підійдіть до дівчини, вона вам все розкаже. Я в процесі, я не можу зараз.
А ви самі під'їдаєте хоч?
Ні, не під'їдаємо.
Не доїдаєте?
Не доїдаємо, да, голодні.
Голодні достаєте, слинка.
Скажи, будь ласка, що треба робити, щоб осіння депресія до тебе не причепилась?
Потрібно займатися спортом, прогресувати в житті, е, бути активним.
Це як прогресувати? Це як?
Ем, це як? Не лінуватися, бути активним, позитивним. Ем,
А ти активний і позитивний?
напевно, так. Більше так, чим ні.
Яку суперздібність ти б обрав? А, а, управляти вогнем, як Пайро, або управляти хороводами, як Кадишева?
Напевно, хороводами Кадишева.
Чому?
Е, Мені вона подобається.
Кадишева.
Да.
Є якась одна з її пісень на згадці?
Е, не знаю.
Чи вона вам подобається як.
Як жінка.
Е... Всі кажуть, що захід дуже класний, але насправді ми шукаємо скелета у шафі. Де він?
Скелет. Мгм.
Да.
Ой, где только его нету?
Кого?
Скелета.
Якого?
<laughs>
Того, що в шафі.
Да.
І? Де він?
Где-то здесь.
Де його можна знайти?
Где- Где-то... Ой-ой-ой. <laughs> Нет, мы долго ждали заказ свой. Все, вот самый главный скелет.
Хто ти в тусовці?
Людина, яка всіх бісить, однозначно. Це моя роль жизненна. Це моя стезя, я по ній йду, я її сповідую, да.
Тобто ця вся компанія, і ти їх всіх бісиш.
Ні, не всіх тут, а просто я не всіх знаю, вони ще не знають, але вони поймуть.
Наша староста заставляє нас на пари ходити.
Ну, да, є косяки.
Ігор, де ти пропав? Я тебе, я тебе всюди шукаю. Та що ти цикаєш на мене? Там діджей грає.
Сюди дивись.
Що там?
Я тобі кажу, сюди дивись. Що робити, якщо подібні фестивалі не приносять задоволення, а ти мусиш тут працювати, аби сім'ю прокормити?
Е, я думаю, що просто треба нормально торговать и зарабатывать деньги на этом. При этом приносить людям хорошую радость, Игоречек, да?
Ми не знайомі.
Вообще, ни разу.
Як ти можеш охарактеризувати творчість древлян?
Древлян. Ой, а можна не такі важкі воп- питання?
Це легке питання.
Хто такі древляни?
Музичний колектив.
А, це вони сьогодні грали, да? Ну, чи не буду. Я думаю, вони дуже файні хлопці, якщо про них говорять. Якщо вони вже років десять як типу не грають чи грають.
Та, та грають, що ж не грають?
Ну, грають, ну. І про них ще питають, значить вони, мабуть, молодці.
Про древлян або, або добре, або.
<laughs>
Можете нам розкрити секрет е, солодкої вати?
Засыпать сахар, потом крутится э, вот эта вот головка, и через сеточку вылетает с- расплавленный уже сахар такой паутинкой. И наматывать его на палочку.
А до вас е, лю- люди-павуки приходять красти павутинку цю?
Иногда да.
Маленькі такі, да, розбишаки?
Да, ну иногда мы сами им раздаем, когда остается вот по краям.
Угу. Ви, напевно, вже за, за, за ц- час роботи вже наїлись цієї вати, да?
Да, уже не хочется. <laughs>
Вже так, ну, окей.
Да, уже детям <laughs> все.
Ви діджей?
Так, звичайно.
А що тут відбувається? Просто йде А- Аліна Гросу, яку обіцяли провести організатори.
Перше вересня.
Так.
Перше вересня, а Аліна не знаю, запізнюється. Навірно, в парці там десь сидить.
Зруйнувала всі мрії просто. Що ви крутите?
Та щось крутим.
Що можна покрутити? Оце можна?
Можна.
Та воно ж не крутиться. Ось так, друзі, треба випроваджувати літочко, щоб воно задумалось, а чи варто нас покидати?
А ми вас покидаємо рівно на тиждень. Ви дивились «Селфі Плюс», тож відривайтесь, якщо є така нагода.
Да, і селфі це лише з правильними людьми.